Всім привіт! Ви на каналі hontaruk U A, і в цьому відео ми поговоримо про лаунчпули на біржі Bitget, і заодно я покажу, як приймати в них участь, тому що якраз сьогодні почався новий лаунчпул. У мене вже багато відео про біржу Bybit, ось два крайні відео про цю біржу, тому вирішив сьогодні показати, як приймати участь в лаунчпулах на Bitget. В принципі, все можна сказати те ж саме, але інструкцію вирішив зробити, раптом хтось не знає. Плюс, що стосується біржі Bybit, якщо подивитися, то я вчора робив пост, тут є три нових класних промки, в яких можна непогано підзаробити. Плюс так само виходить новий лаунчпул, і через кілька днів буде нове ай ді о, в якому теж можна приймати участь. Тож рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, щоб не пропускати ось такі новини. І плюс вчора я вже зробив теж пост про, по Bitget Launchpool, про який ми з вами зараз говоримо. Що ж, думаю, будемо переходити на саму біржу і дивитися, що й до чого. Для початку давайте подивимося більш детально про Launchpool, а пізніше я вам покажу, як в ньому вже приймати участь. От Bitget Launchpool публікує Merlin Chain, MERL, ставка бі джі бі і ю ес ді ти для видобутку триста тридцять тисяч токенів MERL. Ставка бі джі бі і ю ес ді ти. бі джі бі – це нативний токен біржі, хто не знає. Можна приймати участь як в бі джі бі, так і в ю ес ді ти. Але якщо ви приймаєте участь в бі джі бі, то не рекомендую вам його купляти тільки для цього лаунчпулу, тому що можна зайти в мінус, так як під час лаунчпулу токен може курс просісти і ви будете в мінусі. Якщо ви, звісно, холдер цього токена, тоді да, можна участвувати в цьому токені. А в ю ес ді ти, в принципі, практично ніяких ризиків немає. Тому все-таки рекомендую приймати участь у ю ес ді ти. Далі, що стосується е, пулу. Пул в бі джі бі буде двісті шістдесят чотири тисячі токенів, тобто вісімдесят відсотків, і шістдесят шість тисяч токенів, тобто двадцять відсотків буде пул в ю ес ді ти. Період проведення лаунчпулу від сьогодні, вісімнадцятого квітня, до двадцять восьмого квітня. Тут можна подивитися розподіл токенів і можна так само правила. Винагороди за токенів та пулів для майнінгу лаунчпул щогодини розподілятимуться між учасниками залежно від їх обсягу ставок. Тобто, чим більше ви внесете в лаунчпул, тобто чим більшу суму, тим більше токенів MERL ви отримаєте. Так, давайте йдемо далі. Тут ще є правила. Ось користувачі можуть у будь-який час викупити свій токен із майнінгу пулу. Тобто, якщо ви, наприклад, сьогодні внесли в лаунчпул там певну суму, і через кілька днів вона вам знадобиться, а лаунчпул ще не закінчився, то ви цю суму зможете забрати в будь-який момент. Це теж плюс. І плюс, бачимо, ставлені активи будуть автоматично повернені на спотовий рахунок користувача після закінчення періоду майнінгу. Що це означає? Та сума, яку ви вносите в лаунчпул, після закінчення автоматично вам падає на спотовий аккаунт. Так само, як і ті токени, які ви намайнили в лаунчпулі, вони теж одразу будуть у вас на спотовому аккаунті.
Далі правила і умови. Учасники повинні пройти підтвердження особи, щоб отримати право на участь в акції. Тобто вам потрібен аккаунт на біржі Bitget і потрібно буде пройти верифікацію. Ну і, звісно, поповнити баланс на ту суму, в яку ви плануєте вносити в даний лаунчпул. Як бачимо, правила досить прості і все досить просто. Тепер давайте перейдемо на сам лаунчпул і я покажу, як в ньому приймати участь. Коли ви вже пройшли реєстрацію і верифікацію на біржі Bitget, внесли ваші ю ес ді ти, наприклад. Далі ви ось сюди наводите на Earn і тут вибираєте Launchpool. Далі відкривається Launchpool, в якому можна приймати участь. Ось як бачимо, зараз це токен MERL. Пул ще буде на протязі дев'яти днів. Нагадую, що він буде закінчуватися двадцять восьмого квітня. І тут вибираєте, в який пул ви заходите, в токенах бі джі бі чи в пул в ю ес ді ти. Я буду заходити в ю ес ді ти. Ось нажимаю «Почати стейкінг». І тут просто потрібно внести суму. Як бачимо, мінімальна сума для стейкінгу сто ю ес ді ти, або якщо в токенах бі джі бі, це п'ятдесят токенів. Давайте я закину сюди сто ю ес ді ти. І далі нам ось тут потрібно нажати кнопочку «Підтвердити». Я нажимаю, як бачимо, йде обробка. Все, суму додано у стейкінг. Тепер мені щодня будуть приходити токени MERL частинками, і в кінці я зможу вже їх продати. Як бачимо, все досить просто. Тож, друзі, якщо вам відео було корисним, ставимо, звісно, йому вподобайку і підписуємось на канал. До речі, швидше за все, я постараюся на цьому тижні зробити вам ще одне відео про біржу Bybit, про ці нові промки і так далі. Тож, залишаємось на каналі. Всім до нових зустрічей!